У Полтаві біля Свято-Успенського собору з'явився новий арт-проєкт. Його створила місцева волонтерка та мисткиня Роксолана Дудка. Вона займається оздобленням воєнних артефактів, пов'язаних з бойовими діями. Дівчина розповіла, що нещодавно військовослужбовці з шістдесят другої бригади привезли трофеї у Полтавський батальйон небайдужих. Вона ж почала їх переробляти на арт-об'єкти. Займалася проєктом мисткиня протягом двох тижнів. Говорить, ця оздоблена боєголовка у Полтаві не затримається. Незабаром її відправлять на аукціон, а всі вилучені з нього кошти передадуть на потреби військовослужбовців на передовій.
Є конкретні потреби, вони весь час, їх дуже багато. Ми зараз не можемо навіть відшити дощовики, весь час потрібні кошти. Ми тільки нещодавно закрили збір, ми викупали турнікети. Тому якщо є можливість, людина готова придбати, то ми залюбки, я, я залюбки <laughs> віддаю, звичайно, тому що я розумію, що поки пройде час, поки я підготую експозицію, пороблю над іншими артефактами, вже почнеться отоплювальний сезон і будуть у людей інші проблеми нагальні. Якщо зараз хтось може долучитися коштами і викупити цей артефакт, то чому ні?